По Defender for Office роздивимось його функціонал ось на такому гарному слайді, що після того, як у нас наша електронна пошта проходить через цей передовий захист, який забезпечується Exchange Online Protection, вона додатково аналізується Defender для Офісу на предмет безпечності вкладень і на предмет безпечності посилань та наявності якихось підозрілих дій. Як працює функціонал безпечних вкладень Safe Attachments? Аналізуються вкладення, вони запускаються в ізольованому середовищі гіпервізора, де наше вкладення піддається поведінковому аналізу, там, щоб визначити, чи приносить воно там, шкідливе корисне навантаження, чи змінює реєстр, системні настройки, права доступу і таке інше. Безпечні посилання перевіряються будь-які адреси, які в нас вбудовані в тіло повідомлення, перевіряються відповідні списку U R L-адрес, які вважаються шкідливими, тобто вже відомими. Також є функціонал U R L Detonation, також трошки далі про це розкажу. Так, так само ці посилання завантажуються в середовищі такої пісочниці, хмар, пісочниці хмарної, де вони аналізуються, ну і як вкладення електронної пошти вже або блокуються, або е, доставляються. Так, почнемо з Safe Attachments. Е, він аналізує вкладення, які є частими цілями для шкідливого вмісту. Це у нас всі офісні файли, Word, PowerPoint, Excel, P D F-файли, всі виконувальні файли, там екзешники всілякі, файли, флеш-файли, ось ці ось найчастіше містять якісь віруси. Ну, повний перелік ось цих підтримуваних файлів є на сайті Microsoft, він постійно оновлюється, але ось загалом це такі типи файлів. Розказала вам про те, що воно тестується у віртуальному середовищі, тестуються і, відповідно до цього, вже з'являється вердикт. Щодо безпечних посилань, ось тут на слайді ви можете побачити е, скріншоти, е, коли користувач отримує лист, переходить за посиланням і бачить, що, наприклад, цей веб-сайт був визначений як зловмисний, і він блокується, або що це посилання ще в процесі сканування знаходиться і потрібно трошки почекати, потім спробувати ще раз. Перевірка Safe Links тут така є особливість, що вона досить вибіркова, щоб видаляти тільки шкідливі посилання. Тобто, якщо в нас в одному листі будуть додаткові безпечні посилання, користувач може клацнути і перейти ось на цільовий веб-сайт без якихось перешкод. Тому Потрібно слідкувати за налаштуванням цим політик. Бажано налаштовувати це там для певних груп, для певних доменів, ну, для того, щоб не блокувати людям роботу. Що ще? Про посилання, ось як я вже сказала, є спеціальний функціонал U R L Detonation. Значить, це така можливість, яка об'єднує у нас елементи безпечних посилань і безпечних вкладень, таку в єдину функцію захисту. Для чого? Якщо у нас, наприклад, посилання вказує на шкідливий файл, який знаходиться на якомусь е, веб-сервері. І ось коли користувач клацає на посилання на цей файл на веб-сервері, файл завантажується в середовище пісочниці Safe Attachments, там виконується, і по мірі того, як наш контент буде аналізуватись, користувачеві буде видаватись веб-сторінка, яка пояснює, там, що виконується сканування. Якщо там в кінцевому підсумку визначається, що файл шкідливий, то користувач перенаправляється на сторінку з попередженням про те, що файл шкідливий. Цей параметр у нас за замовчуванням не увімкнений, його потрібно тільки створити, включити самостійно в кастомній політиці, тобто в дефолтній ви його не можете включити, потрібно створити кастомну політику і після цього продовжити. Щодо захисту за допомогою Defender for Office триста шістдесят п'ять вкладень і посилань в OneDrive, Teams, SharePoint. Так. Якщо у нас, наприклад, скомпрометований користувач здійснює обмін файлами, наприклад, націлено або там анонімно в масштабах компанії, то ця інформація проходить через ваш OneDrive for Business. І е, так само, як у випадку з поштою, якщо ви включаєте функціонал ей ті пі, ну це те ж саме, що Defender for Office триста шістдесят п'ять для OneDrive, е, в режимі близькому до реального часу відбувається сканування в пісочниці цього файлу, і ось ви бачите на скріншоті випадок, коли файл було проскановано, було виявлення, що він шкідливий, і він автоматично блокується. Блокується і в вебі, і в десктопному додатку OneDrive, і в мобільних клієнтах, блокується, ну, по всіх розміщеннях. Схоже відбувається і в SharePoint, там найчастіше вірусні файли містяться у Word або Excel, так само вони скануються і блокуються В вебі, в десктопі, в мобільному додатку. Ну і ви знаєте, що SharePoint Online — це пов'язано воно з OneDrive, також блокується і там. І в Teams, отут на е, слайді також можна побачити, у випадку, якщо відбувається спроба завантаження, відкриття файлу шкідливого через Teams, це все автоматично блокується, користувачеві це не вдасться зробити, ну, можливо, буде якась нотифікація, якщо це заздалегідь ви налаштували.